Передати ілюзію руху у своїх малюнках людство намагалося здавна. Первісні люди створювали на скелях зображення, у яких відтворювали погоню під час полювання. У стародавній Греції на глиняний посуд наносили послідовність малюнків так, щоб імітувати рух людей. Це була, так би мовити, первісна анімація. А що таке анімація і яка вона буває, дивися далі у відео. Анімація – це спосіб надавання ефекту руху об'єктам чи зображенням на екрані. Вони мають змінюватись так швидко, щоб людське око не встигало сприймати кожне зображення окремо. Анімація найчастіше складається з кадрів. Кадр – це намальоване або сфотографоване зображення об'єкта чи його частин в одній із фаз руху. Важливою характеристикою анімації є частота кадрів. Це кількість кадрів, що демонструється за секунду. Що вища частота кадрів, то плавнішим є ефект руху. Частоту кадрів вимірюють у FPS. Цю абревіатуру утворено з перших літер англійських слів Frames per second, що в перекладі означає кадри за секунду. Анімовані об'єкти можуть бути мальованими, фізичними чи створеними за допомогою комп'ютерної графіки. Відповідно, анімацію поділяють на мальовану, традиційну, stop-motion та комп'ютерну анімацію. Термін stop-motion з англійської перекладається як зупинка рух. Розгляньмо, у чому полягає суть кожної анімації. Найдавнішим видом анімації є мальована, традиційна анімація. Для неї потрібно вручну створити кадри, намалювати на папері чи прозорих плівках, а потім послідовно їх відтворити. Анімація stop-motion полягає у створенні ефекту руху через послідовне відтворення кадрів, які є фотографіями фізичного об'єкта. На кожній фотографії зафіксовано змінену позицію об'єкта. Залежно від того, який саме об'єкт використано для stop-motion, у цій анімації розрізняють лялькову, пластилінову, сипку із використанням піску чи порошку тощо. Наймолодшим видом є комп'ютерна анімація, процес створення рухомих зображень за допомогою комп'ютера. Про неї ми зараз поговоримо детальніше.
Історія комп'ютерної анімації починається в 40-х роках минулого століття. Тоді американський аніматор Джон Вітні створив фрагменти фільмів, які стали першими прикладами знімання з контролем руху предметів. Наступний вагомий внесок у розвиток комп'ютерної анімації зробив науковець Айвен Сазерленд. У 60-х роках він розробив програму Sketchpad для створення зображень. У 70-х роках з'являються перші повнометражні фільми з використанням комп'ютерної анімації. У 80-х – перші відеоігри з використанням комп'ютерної анімації. У 90-х роках комп'ютерна анімація удосконалюється, створюються більш складні та реалістичні ефекти. З 2000-х років комп'ютерна анімація використовується майже в усіх сферах життя, наприклад, архітектурі, медицині, науці тощо. Щоб створювати кадри для комп'ютерної анімації, використовують різні види комп'ютерної графіки. Залежно від цього комп'ютерна анімація може бути растровою, векторною та фрактальною. Також окремо виділяють двовимірну 2D та тривимірну 3D комп'ютерні анімації. Якщо тобі потрібно пригадати види комп'ютерної графіки, подивися інше наше відео. Існує ще одна класифікація комп'ютерної анімації за технологією створення. Це, наприклад, покадрова анімація. У її основі, як і в мальованій анімації, послідовність кадрів, але зображення для кадрів створюють у графічному редакторі. Також є анімація ключових кадрів. Тут створюють лише частину кадрів, ключові кадри, а інші, проміжні, створюються автоматично в програмі анімації. Ключовий кадр – це маркер часу, у якому збережено значення властивостей об'єкта. Цей маркер є основним орієнтиром для програми, щоб визначити початок та кінець частини анімації, під час якої відбувається зміна значень властивостей об'єкта. Ще виділяють процедурну анімацію, коли анімація створюється автоматично в режимі реального часу згідно зі встановленими інструкціями. Під час кожного нового відтворення цієї анімації отримуємо різний результат. Її використовують у комп'ютерних тренажерах, щоб навчати керувати автомобілями, літаками, і для різноманітних експериментів та досліджень, моделювання часток води, диму, фізичної взаємодії тіл тощо. Ще один вид анімації – анімація записів руху. На поверхні реальних об'єктів закріплюють датчики, і в комп'ютерній програмі фіксується зміна положення об'єкта. Наприклад, якщо закріпити такі датчики на людині, то рухи її частин тіла потім можна використати, щоб моделювати анімацію різних комп'ютерних персонажів. Цю технологію широко використовують у кінематографії.
Тримай невеличке завдання. Розглянь наведені на екрані кадри та подумай, до якого виду анімації належить кожен із них. Нумо звірятися. Розгляньмо перший кадр. Це тривимірне зображення, створене за допомогою комп'ютера, тож цей кадр належить до тривимірної комп'ютерної анімації. На другому кадрі зображення з піску, тож це приклад сипкої анімації, тобто stop-motion. Третій кадр створено вручну на аркуші паперу, тож він належить до мальованої, традиційної анімації. І четвертий кадр – це векторне зображення, оскільки воно складається з геометричних фігур, тож він належить до векторної комп'ютерної анімації. Запам'ятай, анімація – це спосіб надавання ефекту руху об'єктам чи зображенням на екрані. Види анімації – мальована, традиційна, stop-motion, комп'ютерна. Комп'ютерна анімація – це процес створення рухомих зображень за допомогою комп'ютера. За технологією створення є такі види комп'ютерної анімації: покадрова анімація, анімація ключових кадрів, процедурна анімація, анімація записів руху та інші. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.